Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. В цьому відео я вирішив все ж таки розглянути дуже важливу в спортивному плані партію, яка була зіграна на третій дошці матчевого протистояння жіночої збірної України проти Польщі. Це поєдинок міжнародного майстра з України Наталії Букси проти жіночого міжнародного майстра з Польщі Олівії Кьолбаси. Е чотири зіграла Наталія, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість, слон Це чотири. Як відомо, в цій позиції чорні грають або слон Це п'ять, або кінь Еф шість, обираючи італійську партію чи захист двох коней. Можна також обрати угорську партію, зігравши слон Е сім, але Д шість грає польська шахістка. Також можливий хід, головна ідея якого – збити суперницю з теоретичних шляхів. Але Наталія Букса, трошки подумавши, вирішила відповісти суперницею в тому ж стилі, не зробила якісь основні ходи, типу Д чотири, два нуль або кінь Це три, і зігравши А чотири, змусила Олівію думати самостійно. Слон Е шість зіграла Олівія, у відповідь розмін, далі Д чотири, розмін на цьому полі, ще й коні залишають дошку. Тут чорні могли зіграти ферзь Еф шість, відразу пропонуючи перехід до ендшпілю. Граючи так, чорні не давали суперниці створити в своєму таборі ізольованого пішака Е шість, який дуже скоро з'явиться на шахівниці. Після кінь Еф шість, кінь Це три, слон Е сім, білі пішли Е п'ять. Забираємо, б'ємо, ферзь Д шість і слон Еф чотири. два нулі, два нулі, тура А Д вісім, і партія дуже швидко переходить до ендшпілю. Тура А Д один, забираємо на Е п'ять, Це шість, тура Ф Е один, розмін тур, тура Д вісім, забираємо, б'ємо. Отже, на дошці легкофігурний ендшпіль, в якому білі зберігають мінімальну позиційну перевагу завдяки все тому ж ізольованому чорному пішаку на Е шість. Приблизно в цей момент стало зрозуміло, що матч для українських шахісток складається дуже непросто. На першій дошці, врешті-решт, Юлія Осьмак програла Аліні Кашлінській, а на інших трьох дошках якоїсь великої переваги в жодної з партій в українок не було. Розуміючи це, Наталія Букса, звісно, продовжує грати на перемогу. Вона ставить короля на еф один, король еф сім, король е два, а шість, король д три, б п'ять. б три грає українка і після слон б шість, еф три. Кінь д сім грають чорні, нападаючи на слона, той відходить е п'ять. Кьолбаса планує поставити на е шість свого короля. І після кінь е чотири, король е шість, слон а три, загроза вилки, але а шість і білі грають це чотири.
Чорні вирішили розміняти пішаки. Але бити на це чотири погано, тому що білі б'ють не пішаком, а королем, підсилюючи свою найголовнішу фігуру і отримуючи велику перевагу також завдяки кращій пішаковій структурі. Тому БА зіграла польська шахістка після взяття слон де чотири, слон бе чотири, кінь бе шість, нападаючи на пішака, і слон це п'ять грає українка. Комп'ютер в цій позиції рекомендує сміливе, але з точки зору людини дуже ризиковане кінь б'є а чотири. Справа в тому, що після розміну слонів і взяття на де чотири чорний кінь залишається на краю дошки, піти на бе шість не можна, буде подвійний удар король це п'ять, але граючи а п'ять, чорні тримають рівність. це п'ять, кінь бе два, король це три, шах, король де два, кінь бе два. Єдиними ходами чорні тримаються, але погодьтеся, для чорних з точки зору людини цей варіант є дуже небезпечним. Тому польська шахістка не стала заганяти свого коня на край дошки, забрала на це п'ять і після шаху відійшла на де шість. Звісно, розмін пішаків по вертикалі А, кінь а шість, кінь а чотири, на користь чорних, оскільки позиція спрощується і за таких умов досягти нічиєї значно легше. Тому букса йде конем на е чотири, даючи шах, чорні відходять, знову шах, король де шість, кінь е чотири, король е шість. Як ми бачимо, польська шахістка погоджується на можливу нічию, вона розуміє, що на інших дошках у Польщі справи йдуть непогано, і нічия в цій позиції, об'єктивно гіршій для неї, буде позитивним результатом. Але й Наталія Букса хоче позитиву, тому продовжує грати на перемогу, ставить пішака на а п'ять, після кінь де сім, аш чотири. У цій позиції чорні могли зіграти кінь еф шість, дозволяючи піти кінь це п'ять, далі після взяття зіграти це п'ять, і на краю дошки опиняється вже білий кінь. Та Олівія зіграла інакше. Вона поставила пішака на це п'ять, білі грають же чотири, король е сім, аш п'ять, король е шість і король е три. Впродовж декількох наступних ходів суперниці маневрують виключно королями. Очевидно, що єдиний реальний шанс на виграш партії з боку білих полягає в просуванні пішака на же п'ять. І Наталія вишукує найбільш зручний момент для того, щоб перетнути ще одним пішаком демаркаційну лінію. Король е сім, король де три, король е шість, король е три, король е сім, король еф два. Король е шість грають чорні, король же три, король е сім, король аш три, король еф сім, король аш чотири. Тут чорні могли змінити пішакову структуру, зігравши же шість, прагнучи розміняти якомога більше пішаків. Але Олівія відходить королем на е шість, після король же три, король е сім, білі нарешті грають же п'ять. Виявляється, що бити пішака погано, але не тому, що білі забирають конем, А з причини ходу король же чотири, щоб забрати на же п'ять своїм королем і продовжити шлях до пішака же сім. У чорних тут порятунку вже немає. На кінь еф шість, звісно, забираємо на же п'ять королем, пішаковий ендшпіль буде для білих виграний, та й коновий також. Тому Кьолбаса робить точний хід король еф сім, і після король аш чотири, король е сім, король аш чотири. Ідея маневрів королів дуже проста. Чорні не хочуть отримати позицію з протистоянням королів е шість, же чотири при своєму ході. Дійсно, якщо тут помилково зіграти король е шість, то після король же чотири хід чорних. По суті, це діагональна опозиція, і чорні змушені поступитися, віддати суперниці простір або матеріал, і врешті-решт це призводить до програшу партії. Але Кьолбаса маневрує королем правильно, вона займає поле еф сім, і вже у відповідь на король же чотири грає король е шість. І тепер хід білих. Кінь же три зіграла Наталія Букса, вона зняла удар з пішака це п'ять, але хоче перейти на еф п'ять і атакувати пішаки а шість та же сім. І в цій позиції у чорних був вибір. Найбільш точним було кінь бе вісім з метою перейти конем на це шість, атакувати пішака а п'ять і після його гіпотетичного взяття на це чотири. Далі кінь еф п'ять, кінь це шість, забираємо з шахом, кінь повертається, треба бити на же п'ять і взяття на а п'ять. Білі грають аш шість. Звісно, здалеку ця позиція здається дуже і дуже небезпечною для чорних, тому що, координуючи дії коня, короля і пішака, білі можуть створити або атаку на чорного короля, або просто перетворити пішака у ферзя. Але роблячи поспіль декілька єдино можливих ходів, чорні все ж таки рятуються. Зараз загрожує аш сім, тому треба грати король же вісім. Король же шість, і тут не взяття пішака, а кінь це шість, єдиний хід. Білі дають шах, король аш вісім, кінь де шість, загроза мату, але знову єдиний хід кінь де вісім. Чорні захистили поле еф сім і готові просунути свого пішака А. Білі не можуть досягти прогресу, ця позиція рівна. Але кінь бе вісім Олівія не зіграла. Вона вирішила прорватися по центру. Зіграла е чотири, звільнивши центральне поле для коня. Білі забирають конем, шах, король еф чотири, забираємо на це чотири, шах, король еф сім. У білих тут був дуже непоганий ресурс же шість шах. Але кінь бе сім зіграла Наталія Букса. Звісно, міняти пішаки на ферзовому фланзі вона не хоче. Чорні могли забрати на же п'ять і зіграти кінь е п'ять. Далі поставити коня на це чотири, і ця позиція з зайвим пішаком у білих об'єктивно є рівною. Але в нашій партії сталося інше. Чорні зіграли король е шість і відбувся розмін на аш шість.
Здається, майже те ж саме, що в попередньому варіанті, але з одною відмінністю. Там у білих були пішаки F і H при чорному пішакові на жі сім, а тепер чорний пішак перейшов на аш шість, і пішак F став прохідним. А це додаткові шанси в грі на перемогу. Тут вже остаточно стало зрозуміло, що партія Наталії Букси буде вирішальною. Інші три поєдинки цього матчу вже закінчилися, і поточний рахунок був два один не на користь України. Тому Наталія Букса продовжує боротьбу за перемогу. Їй треба рятувати цей матч. Українка зіграла король е чотири, після шаху відійшла, кінь бе три, король е чотири, знову шах, король еф чотири, кінь бе три і кінь де вісім шах. Чорний король відходить, шах, король де шість, і білі грають кінь е п'ять, загрожуючи вилкою. Тут Олівія Кьолбаса зрозуміла, що уникнути втрати пішака H не вдається. Якщо піти король е шість, захищаючи поле еф сім, то буде кінь же чотири. Тому тут наша партія переходить у вирішальну, дуже гостру фазу, яку обидві суперниці грають в цейтноті на доданих секундах. Кінь б'є а п'ять, грає полячка, після шаху король е шість, забираємо кінь це чотири і король же п'ять. На дошці склалася критична, вирішальна позиція цієї дуже важливої партії. Обидві суперниці вже дуже втомилися, на дошці дуже мало фігур та пішаків, і за таких умов будь-яка помилка стає доленосною. Польській шахістці треба було, не зволікаючи, поставити пішака на а п'ять. І як би тут білі не грали, скрізь нічия. Наприклад, кінь еф п'ять, а чотири, а шість, але кінь е п'ять з подальшим кінь еф сім. Якщо ж еф чотири, то а чотири шах, король де сім, еф шість, а три, кінь еф п'ять, загрожуючи ходом еф сім, але кінь е п'ять, і білим не залишається нічого, як своїм конем гальмувати пішака суперниці. Кінь де чотири, а два, кінь бе три, король е шість, і, вочевидь, реалізувати зайвого пішака білим не вдасться. Але, на щастя, для українських вболівальників шахів цей варіант залишився за лаштунками, а Олівія Кьолбаса помилилася, зробивши хід кінь де два, підганяючи білого пішака. Той, звісно, пішов вперед, шах, король же шість. Якщо зіграти кінь аш чотири, продовжуючи шахи, то після король же сім, а п'ять, еф п'ять грають білі. І у випадку взяття пішака, а інше не краще, забираємо, б'ємо аш шість, а чотири, аш сім, а три, аш вісім ферзь, білі на один хід випереджають суперницю і виграють. Тому Кьолбаса тут зіграла а п'ять, але вже пізно. У білих навіть є приємний вибір. Можна зіграти еф п'ять шах, але хід кінь еф п'ять, який зробила Наталія, є ще більш точним. Білі хочуть просунути вперед крайнього пішака, з яким, як відомо, в коневих закінченнях боротися дуже й дуже важко. Чорні грають а чотири, аш шість, а три, аш сім, І тут, якщо піти а два, то аш вісім ферзь з діагональною атакою поля а один. Білі виграють. Тому, зрозумівши, що партія все ж таки вже програна, Олівія Кьолбаса намагається перекрити діагональ ходом кінь е п'ять. Але українка, розрахувавши нескладний варіант, впевнено забирає на е п'ять, після а два дає шах кінь де чотири, і польська шахістка здається. Дійсно, після взяття на е п'ять можна з шахом ферзя поставити, ну якщо король відходить, наприклад, на е сім, то просто кінь бе три і аш вісім ферзь. Ось така титанічна боротьба в коневому ендшпілі, яка закінчилася вольовою та заслуженою перемогою Наталії Букси. Олівія Кьолбаса була дуже близькою до нічиєї. У цьому випадку Польща вигравала в Україні, але партія закінчилась перемогою українки, тому кінцевий результат цього матчу два два. Нічия. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!